Але це не все. Так як в тебе був перелом, нам тепер потрібно перевірити, чи ти можеш дійсно правильно брати рукою. Зараз просто візьми, ніби ти хочеш щось дістати. Да. Чудово, опускай. Вгору. Вгору. І все. І одразу стало погано. Вгору. Одразу стало погано. Гаразд. Тепер, тобто це випала кінематична цепь. Коли ти намагаєшся щось взяти, це поєднання м'язів і зв'язок в один рух. От цей рух весь в нього пошкоджений. Він неправильно вмикається і вимикається.
Це означає
Зараз я це все поясню тобі окремо. Отже, нам потрібно поєднати весь цей рух. Дивимось, що в нього трапилось. Отак пальчики розстав, будь ласка. Зараз подивимось, великий пальчик вгору. Травмований. Вгору. А цей робить правильно. Перевіряємо, чи це пальчик у нас дійсно, він створює такий сигнал. Вгору. Так, це наш пальчик. От твій пальчик травмований. А тепер ми подивимось, скільки в тебе всіх зв'язок пошкодилось із-за цього перелома нещасного. Значить, є тріщини.
335.
Можливо, і більше. Хай так ручка лежить у тебе. Вгору. До плеча травмовані зв'язки, ми знаємо вже. Тримай, будь ласка, ручку отак. А цю ручку сюди постав. Отак. Угу. Не дави, просто поклади ручку. Угу. Подивимось, чи пішов сигнал на другу руку. Вверх.
Мені там щеплення робили, тож мені ще больно.
Піш. І ще. Ага. Давай подивимося, чи у нас пішов сигнал на руку. Далі. Є. Дай мені ці пальчики. Так само. Ні-ні, не потрібно тримати. Дай.
А, ну.
Вверх. Випав. Тобто у нас випала весь кінематичний ланцюг з однієї руки до іншої руки, з одного великого пальця аж до другого великого пальця. Відповідно, тримай пальці, ручки рівно перед собою. Отак, да. І перезавантажуємо весь ланцюг. Тобто, коли відбулася тріщина руки, він, виходить, травмував собі всі зв'язки поверхневі від великого пальця, і вони будуть йти от через всю кінцівку, можливо, через шию, можливо, через спину, можливо, навіть підуть сюдою. Неважливо. Ми знаємо просто, що там є. Якщо ви вмієте працювати з кінематичними ланцюгами, ви зрозумієте, як це прибирається і закінчується аж на цій руці. Отак. Тобто це може бути і 10, і 20, і 30, і 40, і 50, і 60 зв'язок одночасно пошкоджених із-за цієї травми. Знову візьми щось. Угу. Давай. Вгору. Вгору. Отак от. От все, що тобі пошкодило.